В Одеській єпархії Української православної церкви Московського патріархату заявили, що священника Олександра Московчука нібито утримують у військкоматі чотири дні. Військовий комісаріат Одеської області пояснив ситуацію. десятого червня священника зупинили на блокпості. Виявилося, що він не перебував на військовому обліку. Його запросили до військкомату. Після перевірки його визнали придатним до служби. Священнику запропонували стати військовим капеланом, але він відмовився. Зараз він на збірному пункті. Інформація про його затримання викривлена, бо він сам прибув до військкомату. Комісаріат закликає релігійні організації відповідально подавати документи для бронювання служителів. Вони наголошують на рівності всіх громадян перед законом. Іран намагався вбити Дональда Трампа двічі. Про це заявив Беньямін Нетаньягу, прем'єр-міністр Ізраїлю, чотирнадцятого червня. Він нагадав, що Сполучені Штати Америки є давнім союзником Ізраїлю. Конфлікт Ірану з Ізраїлем означає також конфлікт з Америкою. За словами Нетаньягу, іранський режим бомбардує мирні райони Ізраїлю. У відповідь Ізраїль завдає ударів по терористах. Нетаньягу зазначив, що Іран двічі намагався вбити Дональда Трампа. Він також згадав про бомбардування американських посольств. У Бейруті загинули двісті сорок один морський піхотинець, тисячі американців поранено в Іраку та Афганістані. Іранці спалюють американський прапор і скандують смерть Америці. Нетаньягу підкреслив, що Ізраїль не зупиниться. Вони вже знищили вище військове керівництво Ірану і його провідних технологів. Ізраїль готується до подальших дій. Вони мають намір завдавати ударів по режиму Аятол в Ірані. Дональд Трамп довго не говорив про телефонну розмову з Володимиром Путіним, яка була тринадцятого червня. Згодом він розповів, про що йшлося. Трамп сказав, що розмова тривала приблизно одну годину. Головна тема була Іран. Також згадували Росію та Україну, але ці питання вирішать пізніше. Путін подзвонив, щоб привітати Трампа з днем народження і обговорити ситуацію в Ірані. Трамп зазначив, що обмін полоненими між Росією та Україною вже запланований. Обидва лідери погодилися, що війна між Ізраїлем та Іраном має завершитися. Трамп додав, що війна Путіна теж повинна закінчитися. У Кремлі сказали, що Росія готова продовжити перемовини з Україною після двадцять другого червня. Про це російська сторона повідомила президента Сполучених Штатів. чотирнадцятого червня ввечері Росія атакувала Україну дронами. У Полтаві було чути вибухи. О дев'ятій годині вечора в Полтавській області оголосили повітряну тривогу через загрозу дронів. О десятій годині повітряні сили повідомили про дрони в північній і центральній частинах Полтавщини. Вони рухалися на південь. Група дронів була також у південній частині області, постійно змінюючи курс. О десятій годині тридцять хвилин у Полтаві пролунали вибухи.
Секретар міської ради Катерина Ямщикова зазначила, що над містом перебувають ворожі дрони. Вона закликала людей залишатися в безпечних місцях і не стояти біля вікон, оскільки працює протиповітряна оборона. Ввечері чотирнадцятого червня Росія запустила дрони для удару по Україні. Тривога охопила також Київ і область. О десятій тридцять дев'ять вечора монітори повідомляли про дрони, які рухаються через Чернігівщину до Київщини. Приблизно об одинадцятій годині вечора Київська обласна військова адміністрація підтвердила, що ворожі безпілотники є в небі. Там також зазначили, що протиповітряна оборона працює. Повітряні сили повідомили, що дрони є на півночі Київщини, рухаються на захід і південний захід. Дрони в південній частині Чернігівщини також прямують на Київщину. Міська влада Києві також повідомила, що над містом є загроза та працює П П О.